Дрогобичани Святослава Сурму.
Всечесні отці, шановна громада, ви знаєте, мені згадалися 90-ті роки. Ми стояли тут, ми співали гімн. Нам цієї апаратури було не потрібно. Ми лунали набагато голосніше. Ми дуже гарно чули один одного. Ми пам'ятаємо 2004 рік. Ми чули себе, ми чули один одного. Я думаю, що наше покоління має велику перевагу перед всіма іншими, бо ми знаємо, що ми можемо зробити разом. Я все рівно і сьогодні залишаюся оптимістом. На цю сцену дуже важко потрапити було. І я попробую виступити з двох питань. Перше питання буде стосуватися Конституції. Статті привиди нашої Конституції. Якщо замислитись, то 5 стаття Конституції України, де народ визначено єдиним джерелом влади, сьогодні в Україні просто не діє. Відбулася підміна. Натомість маємо невідому нам позаконституційну статтю «Привид». Відповідно до неї ми є свідками наруги над більшістю громадян нашої країни. Наше сьогодення переконливо демонструє, що народ залишається джерелом. Але це джерело виснажене палючим сонцем обману, зневаги і беззаконня. А владу узурпувала групка українофобів. Це жорсткий висновок. Стає зрозумілим, коли ми бачимо, що до центральної влади у Києві прийшла безжальна орда, для якої закони не писані, а народ використовується для її власного збагачення. Їй легко вдається порушити економічну рівновагу і накласти непомірні податки на підприємців. Натомість, вперто фінансуючи з державного бюджету підприємства олігархів. Вона із завидною послідовністю вбиває українську освіту і мову, потураючи неуцтву та національному безпам'ятству. Висновок цей підтверджується і тим, що органи місцевого самоврядування, наслідуючи чи сповідуючи спільні з ордою погляди, набирають щоразу виразнішого потворного образу цієї орди. Погляньмо разом на дії владних очільників у нас, у Дрогобичі. Так, у 2011 році спільно з владою було створено громадську раду у Дрогобичі, неначе для консультації з громадськістю. Та владою використана брутальна технологія з наповнення цієї громадської ради так званими громадськими діячами.
80% яких впродовж року неможливо знайти, які не приходять на зібрання, які відмовляються співпрацювати в комісіях. Громадська рада повністю паралізована. Очільникам місцевого самоврядування насправді не потрібні ніякі консультації з громадськістю. Чиновники у виконавчих органах після так званої оптимізації стали безмовними і легко керованими на користь маленької групи осіб, які уявили собі, що влада, яку вони мають, існує для задоволення їхніх апетитів, а не для служіння громаді. Відповідно, мешканці Дрогобича не можуть очікувати на покращення у наданні їм адміністративних послуг. І навпаки, відчувають щоразу більшу корупційну складову, присутню у вирішенні їхніх питань. Чиновники не зацікавлені проводити консультативну роз'яснювальну роботу, бути помічниками, партнерами. А впровадження системи покарань і штрафів стає для них улюбленим заняттям. Коли у Дрогобичі вироблявся і затверджувався такий важливий для нашого міста стратегічний план розвитку, громада проявила ініціативу, розпочала напрацьовувати стратегічне бачення майбутнього Дрогобича. Але місцевій владі це не сподобалося, тож вона повністю знехтувала думками громадських експертів. Їх обдурили обіцянками, що спільно розглянуть пропозиції та без попередження внесли питання на сесію, де наші славні депутати, в очі не бачачи, за що голосують, більшістю низько вклонилися одобрямсом, демонструючи, хто в місті господар, як в давні радянські часи. Поведінка міських депутатів мало нагадує поведінку виразників своїх виборців, бо небувала узалежненість від можливості отримати клаптик землі, посаду чи додаткові преференції у розвитку власного бізнесу зробили свою справу. А тепер очікувати від них реального обговорення чи відстоювання громадської позиції не випадає. Здається, що все вирішує приватний інтерес. Земельний кодекс. Сьогодні, ідучи на зустріч потребам громади, звичайно, у лапках, міські очільники готові продати ці безкоштовні земельні ділянки за якихось 100 тисяч. Для них, напевно, це не гроші, а для нас недоступно. Таких прикладів, де ми будемо бачити дію статей невидимок Конституції, коли народні слуги перетворюються на здирників, на тих, кому службове крісло змінює світогляд, виводить для них на перший план вірнопідданість керівникам і зневагу до людей. Кожен з нас може навести ще і ще.
Сьогодні, у час виборів, ми стали свідками лицемірних дій влади Дрогобича щодо створення меморіалу «Катівня на Стрийській». Влада, яка принципово не приймала участі у вшануваннях жертв радянської системи в минулі часи, тепер вирішила самозванно очолити минулорічно самоорганізований громадою процес творення меморіалу. При цьому порушено право громади завершити розкопки, які були там розпочаті 20 років тому, обрати проект меморіалу на конкурсі проєктів, мати право бачити на чолі громадської ініціативи тих менеджерів, яким довіряють. Натомість знову маємо дію статті привида, за допомогою якої у громади забираються її реальні права. Ми хочемо змінити ситуацію. Ми не безправний натовп. Ми згідні з нашою Конституцією. Так і є, і будемо єдиним джерелом влади в Україні. Хочу запропонувати для вас резолюцію нашого мітингу, яка буде звучати наступним чином. Перше. Висловлюємо недовіру самопризначеному організаційному комітету щодо створення меморіалу «Тюрма на Стрийській» від 21 травня цього року. Та пропонуємо створити новий, у новому складі і широким залученням громадськості, а не чиновників. Друге. Відмінити термін відкриття меморіалу як такий, що перешкоджає створити його таким, як цього бажає громада. І третє. Призупинити договори на виконання робіт на вулиці Стрийській до часу виправлення допущених викривлень волевиявлення громади. Хто за таку резолюцію? Міський голова підказує, що нуль. Я думаю, що це не так.
Давайте піднімемо руки, чого?
Давайте ми піднімемо руки, щоб міський голова побачив. Дякую вам, громадо. І не біймося. І вам зачитати звернення стосовно мовного питання у нас в Україні. Це теж конституційне положення. Кожна держава провадить мовну політику, спрямовану на збереження і розвиток мови, яка забезпечує єдність держави і є її символом. Україна через несприятливі історичні причини була позбавлена своєї державності, і сусідні держави провадили щодо українців політику лінгвоциду. Метою був етноцид, тобто ліквідація української спільноти, перетворення українців на росіян.
Радянська влада провадила національну політику за марксистським принципом відмирання через розквіт. Однак розквіт був бутафорський, а відмирання реальним. Оголошення української мови державною було закріплено в 96-му році в Конституції України. Проте проросійські сили не змирилися з цим фактом і почали саботувати українське мовне законодавство та вимагати для російської мови статусу державної мови в Україні. Скандальний проект Ківалова-Колесніченка про основи державної мовної політики, проголосований у першому читанні з порушенням статті 84 Конституції, має бути знятий з розгляду як такий, що створює правові умови для цілковитого витіснення української мови у 13 адміністративно-територіальних одиницях України. Це традиційне російсько-радянське фарисейство. Приклади є. У Білорусі місцева мова одна з двох державних, але чи чув хтось із вуст білоруських чиновників? А в їхній столиці, як і в часи совєтської єдності народів, дружби мов, знову немає жодної школи з білоруською мовою навчання. Українці, в тому числі й російськомовні, такої долі не хочуть і з нею не змиряться. Це мають розуміти ті політики, які з подачі сусідньої країни постійно, особливо перед виборами, грають мовною картою. Ворожнеча – це шлях у нікуди, насамперед для політиканів. Тому, шановні найвищі керівники держави, якщо вам дорога Україна і її народ, зупиніть своїми владними повноваженнями розпалювання антиукраїнськими силами ворожнечі на мовному ґрунті. У разі продовження замаскованої в правозахисні гасла, а насправді неоколоніальної політики продовження русифікації України та її розколу на мовному ґрунті, ми будемо вимушені встати на захист законних національних прав титульного народу України, використовуючи всі прийняті в цивілізованому світі засоби аж до актів громадської непокори. Мовний неоколоніалізм і реваншизм у незалежній Україні приречений на провал. Це звернення підготував науковець Ярослав Радевич Винницький, член громадської організації «Віра і справедливість» та підтримане Координаційною радою національно-демократичних сил та Просвітою. Теж пропоную прийняти резолюцію, перший пункт якої говорить таке. Висловлюємо незгоду зі змістом Закону України про основи державної мовної політики, який прийнятий у першому читанні, як такий, що розпалює ворожнечу на мовному ґрунті. Друге. Закликаємо не допустити розгляд цього мовного законопроекту у другому читанні. Третій пункт. У випадку нехтування наших вимог залишаємо за собою право застосування актів громадської непокори. Хто за таку резолюцію? За те, що ви зможете те, що розповідалося тут, за резолюції. За! Дякую.